Всім привіт! І так, Пенсійний фонд разом з Міністерством соціальної політики до кінця тягнув щодо інформації про два показники, на основі якого розраховується подальша пенсія з першого березня і на основі якого буде проводитись індексація пенсія, пенсій з першого березня дві тисячі двадцять третього року. І ці два показника – це рівень інфляції та середня заробітна плата. І, як я вже сказав, від цих показників буде залежати і рівень подальшої індексації підвищення пенсій. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам надати ці два показники і хотів ще зауважити, що недавно Пенсійний фонд повідомив, що пенсії будуть піднімати за рахунок інфляції на двадцять відсотків. І в цьому відео я вам покажу, наскільки ж все, все ж таки підвищилась інфляція, які показники затвердили в уряді і чи збігаються вони з показниками підвищення пенсій. Поїхали! Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали. Посилання дивіться під цим відео. У Пенсійному фонді України затвердили показник середньої заробітної плати за дві тисячі двадцять другий рік. Цей показник, згідно із законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, враховується для розрахунку пенсії. Також затверджено показник інфляції, який також є індикатором для розрахунку пенсії. Так, у середньому за дві тисячі двадцять другий рік зарплата становить тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка, що на триста вісімдесят дві гривні шістдесят п'ять копійок, тобто на три відсотки більше, ніж за дві тисячі двадцять перший рік. У дві тисячі двадцять першому році ця сума становила дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні п'ятдесят шість копійок. Але у грудні дві тисячі двадцять другого року зарплата становила п'ятнадцять тисяч сто шістнадцять гривень сорок копійок, що на п'ятсот вісімдесят чотири гривні двадцять п'ять копійок, тобто на три цілих сім відсотків менше, ніж у грудні дві тисячі двадцять першого року. Чому саме на цьому показнику зробили наголос? Тому що саме грудень дві тисячі двадцять другого року він трохи знизив показник середньої зарплати за весь рік. І він на даний момент, як я, як я вже сказав, становить тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одну копійку. Що ж до рівня, до рівня інфляції, то інфляція з грудня двадцять другого року по грудень двадцять третього року в Україні прискорився і становить двадцять шість цілих шість десятих відсотки. І, як я вам в нача-, в початку, на початку відео казав, пенсійний фонд все ж таки підняв, буде піднімати пенсії з першого березня на двадцять відсотків. Тобто цей показник підвищення пенсії менший, ніж зафіксований рівень інфляції. Але, на мою думку, рівень інфляції набагато більший, ніж двадцять шість цілих шість десятих відсотків. Але наші можновладці зафіксували саме такий показник. І надалі би, далі би я хотів надати вам показники середньої зарплати, на основі якого сформувався і загальний рівень середньої зарплати за дві тисячі двадцять другий рік. Ви можете зупинити відео і продивитися ці показники, і якщо їх скласти, то в середньому заробітна плата за дві тисячі двадцять другий рік буде становити тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка. В кінці цього відео хотів би попросити вас в коментарях написати вашу думку щодо середньої зарплати, показників та показника інфляції. Чи дійсно такий рівень інфляції у нас на даний мом-, момент, чи все ж таки громадяни України відчувають на собі зовсім інший показник інфляції? І саме про це напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на YouTube та Telegram канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.